Клаус Гагеруп. Маркус і дівчата. Розділ дванадцятий. Коли вони на другий день зібралися в Муни, Елен Кристина сказала, що не знайшла в Дракулі Брема Стокера для Маркуса нічогісінько. Сіґмунд сказав, що в найкращих світових історіях про кохання натрапив на кілька оповідань, які хотів би перечитати уважніше. Муна так забарилася з уроками, що в неї навіть не дійшли руки до Ромео і Джульєтти. «Ну а ти, мавпусе, – спитав Сіґмунд, – знайшов щось у молодому Вертері?» «Я його не читав, – відповів Маркус. «Я читав Тарзана короля мавп». «А там що-небудь знайшов?» – поцікавився Сіґмунд. «Ні, Тарзан переміг мавпуса і підчепив собі Джейн». Сіґмунд почухав потилицю. «Як це підчепив? Ану покажи». «Подивись на сто двадцять четвертій сторінці», – сказав Маркус і дав йому книжку. Сіґмунд прочитав уголос той уривок і сказав: «Цікаво». «Отож», – сказав Маркус, – «та в нас, на жаль, немає мавп». «Таки немає», – мовила Муна, – «зате є Бустер». Бустер – то її собака з породи боксерів. Досить негарний на вигляд, але добрий, мов ягня, і дуже жвавий. Він ніколи не кусався, хоч зазвичай ретельно облизував кожного, кого зустрічав. «Ну а вже ж», – сказав Сіґмунд, – «Бустер! От де вихід». «Чудово», – сказала Елен Кристина. «Ви про що?» – спитав Маркус, не второпавши, до чого тут Бустер. «Якщо Александра побачить, що ти вийдеш у бійці з Бустером-переможцем, то сприйме тебе за справжнього героя», – пояснила Муна. «Та ж Бустер не встріє в бійки, він тільки грається», – заперечив Маркус, відчуваючи наближення неминучої катастрофи. «Але Александра цього не знає», – сказала Елен Кристина. «У вівторок вона йде на тренування з гандболу», – сказала Муна. «Ми візьмемо з собою Бустера і почекаємо її перед входом в спорткомплекс. Коли вона вийде на двір, ти, наминаючи сосиску, немовби випадково пройдеш мимо, а ми тим часом заховаємося за рогом. Як тільки ти махнеш сосискою, я відпущу Бустера». «Домовилися», – сказав Сіґмунд. «Та ні», – заперечив Маркус. Маркус почувався не в своїй тарілці, хоч таки й зумів відхилити пропозицію товариша оголити верхню частину тіла. Він поволі прямував до входу у спорткомплекс, на ходу відкусивши шматочок довгої сосиски, яку тримав у руках. Бустер несамовито скавчав за рогом. Муна дала йому понюхати сосиску, і тепер він так рвався зі швори, що друзі всі втрьох насилу його втримували. Дівчата, які приходили на тренування з гандболу, висипали на двір. Маркус ані скілечки не відчував себе в тарзановій шкурі. Він думав про те, як би йому не вмолоти сосиски ще до того, як бустера пустять зі швори. Щоправда, він зумів би оправдатися, мовляв, забувся та й з'їв, оскільки був голодний, а смачнішого за віденську сосиску нічого в світі не знав.
І тільки він хотів відкусити ще шматочок, як відчув, що ноги зробилися ватяні й теплі, мов щойно зварена сосиска. Ондечки з'явилася вона на східцях перед вхідними дверима, не далі, ніж за сім-вісім метрів від нього, в білому, спортивному костюмі. Її обличчя золотіло в промінні вечірнього сонця. Він запхнув сосиску в рот, але не зміг ні відкусити її, ні вийняти назад. Його рот мов би спаралізувало, руки також. Аж ось вона глянула на нього, і світ перед очима засяяв. І тут примчав Бустер. Він летів швидко, мов стріла, весело й високо підстрибуючи і махаючи оцупком хвоста, як пропелером. Замить собака вже вперся передніми лапами Маркусові в груди і роззявив пащеку. Побачивши в роті короля мавп сосиску, Бустер пустив слину. Маркус гаразд не розумів, що діялося, хоч його охопило якесь таке відчуття, ніби собака його цілував. Бустер одним махом проковтнув шмат сосиски і якимось чином навіть втягнув у себе її рештки з Маркусового рота. А тоді обоє, хлопець і собака, зчепилися в клубок і покотилися пагорбом. Вони качалися туди й сюди. Бустер енергійно гавкав і намагався знайти в його роті ще одну сосиску. Маркус відчайдушно вивільнився від радісного заслиненого чудовиська, що навалилося на нього з усієї сили. Навряд чи можна було назвати це бійкою. Він поклав Бустера на спину. Собака задоволено заскавчав і замотав лапами, а тоді однієї з передніх ударив Маркуса по носі. Хлопець і собі вереснув, а наступної миті Бустер знов опинився зверху на ньому і заходився облизувати його лице, шукаючи там іще сосиску. Потім вони покотилися пагорбом, і Маркус знов опинився зверху. Обоє тяжко дихали. Бустер облизався, виваливши довгого рожевого язика, і підвів голову, готовий до нового поцілунку. Маркус вивернувся, і вони з вереском і виском покотилися аж до сходів. Там вони лежали і тільки стогнали. Маркус був ізнизу. Бустер уже явно наказився. Він востаннє лизнув Маркуса у вухо і весело погнався до Муни, яка разом із усіма чекала його за рогом. Маркус підвівся і втер обличчя. Йому лишалося ще подати переможний мавпячий клич, але він подумав, що можна обійтися й так. Під час поєдинку він не чув нічого, крім власного крику і бустерового виску. Але тепер до нього долинув чийсь веселий галас. Він подивився в бік дверей спорткомплексу. На східцях стояло четверо дівчат. Витріщившись на нього, вони голосно сміялися. Олександри поміж ними не було.
Поки ви билися, по неї приїхала мати і забрала додому, пояснив Сіґмунд. Але, мабуть, вона тебе помітила, докинув він, щоб підбадьорити товариша. Напевно, вони обидві тебе помітили, сказала Муна. Товариство спускалося дорогою до житлового масиву. Бустер геть збайдужів до Маркуса. Він досить довго казився, і тепер йому захотілося до вітру. Маркус мовчав. Він порвав сорочку і до крові подряпав носа. Елен Кристина простягнула йому носову хустинку. Нічогенька бійка, сказала вона. Хто виграв? Мабуть, Бустер, відповіла Муна. Але це було щось. Так, сказав Сіґмунд. А що тепер? Гайда по домівках, запропонував Маркус. Коли Монс спитав, чого в сина такий вигляд, Маркус гірко відповів, що він просто побився з дужчим за себе. А що сталося з ним? Нажахано спитав Монс. Він чкурнув до вітру, відповів Маркус. Монс, що ніколи ні з ким не бився, обвів сина захопленим поглядом. Кажеш, бився, мовив він. То, виходить, ти з тих, хто вміє за себе постояти? Другого ранку Маркус пішов у бібліотеку і здав Тарзана короля мавп. Сіґмунд, який даремно прочекав його на перехресті на останньому уроці, передав записку. На перерві підведемо підсумки. Маркус одразу ж передав відповідь. Викинь усе це з голови. Він не міг стриматися, йому треба було подивитися на Олександру. Дівчина розв'язувала задачу з математики і не помічала його. Здавалося, ніби поєдинок із Бустером не справив на неї особливого враження. А вже ж ні. Отже, тепер він нічим не відрізнявся від молодого Вертера. Вона його не помічала. Бився він чи дивився на неї. Він був невидимий, аж тут Сіґмунд передав іще одну записку. Під наметом для велосипедів. Be there. Усе зіпсував хвіст, сказав Сіґмунд. Чотирилисники стояли під наметом і підсумовували вчорашні події. Власне кажучи, підсумовував Сіґмунд, а Муна й Елен Кристина виконували роль асистенток. Маркус говорив небагато. Якби Бустер не махав хвостом, то здавалося б, що бійка справжня, вів далі Сіґмунд. Думаю, того ніхто не помітив, оскільки в нього дуже малий хвіст, сказала Муна. Мабуть, хтось помітив, сказала Елен Кристина. Я зроду не бачила, щоб такий малий хвіст, а так вертівся. Може, варто знайти іншого собаку? Маркус похитав головою. Я згоден із Маркусом, сказав Сіґмунд. Нам треба придумати щось інше. Я маю план. Не хочу його і чути, сказав Маркус. Ну, мавпусе, сказала Елен Кристина. А що як він гарний? Мені начхати, сказав Маркус. Я хочу в туалет. І пішов од них. Бідолаха мавпус, сказала Муна. Перестань, сказав Сіґмунд. Я його знаю. Він так легко не здасться. А що в тебе за план? Спитала Елен Кристина. Зараз почуєте, відповів Сіґмунд.
О пів на шосту вечора задзеленчав телефон. Монс узяв слухавку. Слухаю, хто? О, це ти? Справді, це несподіванка. Маркус, який сидів на канапі і читав страждання молодого Вертера, підвів очі від книжки. Монс заходився м'яти пальцями краватку, ніби той, з ким він говорив, міг бачити, що її погано зав'язано. То ти вже вернулася? Але чому? Пригнічена? Прикро чути. Голос його був сумний, але губи розтягнулися в якусь дивну розгублену усмішку. Чи можу завтра... Стривай хвильку, глянув записник. Він відклав слухавку і зав'язав краватку, потім знов схопив слухавку. Так, звісно, підійде. А тож, тоді поговоримо. Буду радий, мабуть. Очевидно, треба перевірити. Щось шумить. Так, дуже дякую. Домовилися. Бувай. Він поклав слухавку. Елен вернулася додому, схвильовано сказав він. Я думав, вона поїхала на чотирнадцять днів, сказав Маркус. Так, але вже вернулася, сказав Монс. Чого це? Вона пригнічена. Чим це? Своїм чоловіком. Монс ходив сюди й туди по кімнаті. Я так і думав, сказав він. Я так і думав. Він узяв гітару і забренькав на ній. Oh, my darling, oh, my darling, oh, my darling Clementine. Ви, пане Сімонсене, ще й на гітарі граєте? До вітальні зайшов Сіґмунд разом із Муною та Елен Кристиною. Ми дзвонили, сказав він, але ви, напевно, не чули, тож ми й зайшли. Монс перестав грати. Поспівайте, будь ласка, ще, попросила Муна. У вас так гарно виходить, додала Елен Кристина. А вже ж, пане Сімонсене, привітно докинув Сіґмунд. Ми любимо гарні пісні й музику. Власне, мене звати Монс, нагадав їм Монс і подався до своєї кімнати, де співав далі. Ану, послухай, сказав Сіґмунд. Не хочу, сказав Маркус. Муна й Елен Кристина заприятелювали з Олександрою. Що? Ми заприятелювали з Олександрою, підтвердила Муна. Він часто співає? Хто? Твій тато. Ні, лише в ряди годи. То що ти сказала? Мабуть, почнімо з самого початку, повагу мовив Сіґмунд. Перше. Муна й Елен Кристина заприятелювали з Олександрою. Друге. Тепер ми багато чого про неї знаємо. Третє. Вони розкажуть тобі все, що знають. Четверте. Оце такий мій план. Он як, сказав Маркус. Хіба ти вже втратив до неї інтерес? Спитала Елен Кристина. Чи, може, закохався в когось іншого? Я ніколи не закохаюся ні в кого іншого. Гаразд, мовив Сіґмунд, розказуйте, дівчата. Вона дуже хороша, сказала Муна, і Бустер їй страшенно сподобався.
Її тато дипломат, підхопила Елен Кристина, тому вони жили в Парижі, але тепер батьки її розлучилися, і мама знайшла роботу на тутешньому радіо. Ага, докинула Муна, загалом вона акторка, цебто мама. Та, мабуть, нелегко знайти роботу людині, яка так довго жила на чужині. Одначе вона збирається заснувати тут театр. Цебто мама, додала Елен Кристина. Муна кивнула. Александра теж грала в театрі, як училася в школі в Парижі. Елен Кристина кивнула. В неї дуже багато зацікавлень, скажімо, гандбол, а ще й орієнтування. Яке орієнтування? Спитав Маркус. Орієнтування в лісі й у полі, сказала Муна. Є такий спорт. Маркус кивнув. А, он яке орієнтування. А як щодо хлопців? Спитав Сіґмунд, підморгуючи Маркусові. Вони її теж цікавлять? Ні, відповіла Елен Кристина, вона ніколи ні з ким не зустрічалася. Каже, її обходять десятою дорогою, мовляв, тому що дуже негарна. Неправда, сказав Маркус, то через те, що вона дуже вродлива. Ми теж її в тому переконували, мовила Муна, але вона думає, що вона негарна, бо в неї різнокольорові очі. Та як таке можна казати, схвильовано вигукнув Маркус. Невже хтось посмів назвати Олександрині очі негарними? А хай йому аби що. Той, хто таке ляпнув, може поцілувати себе в... Аж тут він збагнув, що то вона сама про себе так сказала, і трішки заспокоївся. Де ж вони негарні? Вони красиві, спокійно мовив він. Окей, сказав Сіґмунд, тепер ми знаємо чимало, а головне нам відомо, що наша люба Олександра... Що ти маєш на думці, коли кажеш «наша люба Олександра»? Недовірливо спитав Маркус. Еге ж, що ти, власне, маєш на думці? Спитала Муна. Розслабтеся, сказав Сіґмунд, я маю на думці лише те, що тепер ми знаємо про неї досить багато. Знаємо, що вона хороша, любить театр і тварин, орієнтування на місцевості, та насамперед ми довідалися, що в неї нема хлопця і що їй не вистачає впевненості, тож проблема стає простіша. Яка проблема? Спитав Маркус, відчуваючи, що товариш уже задумує другий план. Проблема, яку ми хочемо вирішити, відповів Сіґмунд, щоб Олександра зацікавилася тобою. Я думаю, можна забути про Тарзана. А я думаю, можна забути всю цю проблему, сказав Маркус. Сіґмунд удав, ніби нічого не почув. Ми взялися за неї не з того кінця, сказав він. Ми намагалися зробити так, щоб Олександра зацікавилася Маркусом. А хіба у нас уже нема такого наміру? Здивовано спитала Муна. Річ у тім, зарозуміло правив далі Сіґмунд, що цей шлях приречений на невдачу. Маркус зажурено кивнув. Сіґмунд йому всміхнувся бісівською усмішкою.
Розслабся, друже, сказав Сіґмунд. Олександрина проблема не в тому, що вона тобою не цікавиться, а в тому, що вона вважає себе дуже негарною і не вірить, що ти можеш нею зацікавитися. Це означає, що... Ми повинні змусити її повірити, що Мавпус нею цікавиться, сказала Елен Кристина, оскільки є непоганий шанс, що вона теж зацікавиться Мавпусом, сказала Муна. Yes, сказав Сіґмунд. Ні, сказав Маркус. Я взяв із собою найкращі світові історії про кохання, вів далі Сіґмунд. Тут є новела, яка називається «Мистецтво кохання». Її написав Джованні Ф'єрентіно, і в ній розповідається про те, як один бувалий серцеїд навчає молодого хлопця на ім'я Буккіоло науки закохуватися і як поводитися тоді, коли ти вже закохався. Він дає йому кілька завдань. Насамперед, знайти предмет закохування. Оскільки Маркус його вже знайшов, ми переходимо відразу до другого завдання. Сіґмунд розгорнув книжку. З сусідньої кімнати долинав Монсів голос. Oh, my darling, oh, my darling, oh, my darling Clementine. Зворушлива пісня, сказав Сіґмунд і заходився читати.